В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Яка ситуація із захворюваністю на грип, ГРВІ та ковід в Ізмаїльському районі? Скільки коштує автомобільне пальне? Ізмаїл згадує своїх покійних близьких. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 24 квітня орієнтовно склали близько 187 тисяч 80 одиниць особового складу, 3683 танки, 7139 одиниць бойових броньованих машин, 2849 артилерійських систем, 539 реактивних систем залпового вогню, 289 засобів протиповітряної оборони, 308 літаків, 294 гелікоптери, 2413 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 911 крилатих ракет, 18 кораблів, 5753 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 339 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Кампанія спрямована винятково на вмотивованих людей, які добровільно записуються до Збройних сил України, аби захистити Одещину від окупантів. До складу окремого стрілецького батальйону «Чорноморська Січ» планують набрати близько 600 осіб. Забезпечення цього батальйону здійснюватиметься на рівні інших підрозділів Збройних сил України. Формування та розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами НАТО, відбуватиметься на території Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу із ворогом. Яка ситуація на грип, ГРВІ та ковід в Ізмаїльському районі? Які віруси наразі циркулюють та чи фіксується ріст захворюваності, ми дізнавалися у спеціалістів-епідеміологів. Докладніше дивіться у репортажі.
Різкі зміни погоди та температури стають причиною активізації таких сезонних захворювань, як грип та ГРВІ. Яка ситуація в Ізмаїльському районі? Які віруси наразі циркулюють та чи фіксується ріст захворюваності на ковід? Ми дізнавалися у спеціалістів Ізмаїльського районного відокремленого підрозділу державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Эпидситуация по заболеваемости острыми респираторными вирусными инфекциями в Измаильском районе нестойкая. Характеризуется Повышением, потом снижением каждую неделю. Допустим, на прошлой неделе было зарегистрировано 622 случая заболеваний по всему Измаильскому району, и это на 20% выше, чем заболеваемость на предыдущей неделе.
Перевищення епідпорогу ні в Ізмаїлі, ні в районі немає. Натомість виріс рівень госпіталізації, відзначила лікар-епідеміолог. Серед захворівших 65% – діти до 17 років. На початку епідсезону, за даними моніторингу вірусологічних досліджень, спостерігалась одночасна циркуляція вірусів грипу типу А та негрипозної етіології. Наразі в Ізмаїльському районі превалює вірус типу Б.
На прошлой неделе установлено, что превалировало больше 50% из всех заболевших, а обследовано около 200 человек, больше 50% из них составили все-таки больные гриппом, грипп все-таки. А из типов гриппа на первом месте грипп Б. То есть это тот грипп, который вызывает не такие тяжелые формы и не такую большую распространенность. Грипп А отошел на второй план.
Крім цього, зафіксований ріст захворюваності на ковід. За минулий тиждень виявлено 88 нових випадків. Один із них летальний.
Давно у нас не было летальных случаев от ковида, уже больше месяца, а вот на прошлой неделе все-таки зарегистрирован один летальный случай у жительницы города Измаил от ковида. Непривитая женщина пожилого возраста, но смерть произошла от ковида.
Наразі на території міста та району циркулює штам «Омікрон», який протікає не так важко, як минулий. Однак нещодавно було виявлено новий підвид цього штаму, до якого у населення ще немає імунітету.
С февраля месяца из этого штамма омикрон выявлен совсем новый вид, подвид, совсем другой, который не характерен для нашей территории. То есть завозной, но этот подвид завозной, он уже циркулирует на территории Одесской области. Поэтому люди еще болеют, поэтому вирус распространяется, потому что к нему еще нет, так сказать, иммунитета.
Для того, щоб не захворіти, спеціалісти радять вакцинуватися або отримати бустерну дозу. Також слід дотримуватися маскового режиму, особливо у лікувальних закладах, а вдома слідувати простим мірам профілактики, таким як особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень.
Люди должны соблюдать и меры общественной профилактики. В первую очередь, если человек имеет признаки заболевания, он не должен посещать организованные коллективы. Если есть необходимость куда-то пойти, такой человек должен одеть маску. Необходимо соблюдать личную гигиену, чаще мыть руки с мылом, особенно после посещения общественных мест. Проветривание необходимо соблюдать. Повышать свой иммунитет путем употребления витаминов, путем нахождения на свежем воздухе, полноценный сон, режим труда и отдыха чередовать правильно, то есть повышать свой индивидуальный иммунитет.
При найменшому прояві хвороби одразу звертайтеся за медичною допомогою і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.
З 1 липня ціни на бензин, дизель та автогаз в Україні зростуть. Це станеться через повернення ПДВ та акцизів до довоєнних показників, а саме на 20%. У квітні середні ціни на АЗС в Україні продовжили зниження на всі види пального. Які ціни на пальне в Ізмаїлі, дивіться далі.
З лютого 2023 року в Україні спостерігається зниження цін на нафтопродукти. Однак за кілька місяців ситуація може змінитися, оскільки влада вирішила повернути довоєнні ставки акцизів та податок на додану вартість на автомобільне пальне. Україна повертається до довоєнних правил оподаткування. З 1 липня очікується повернення ставки ПДВ на автомобільне пальне у розмірі 20%. Після початку війни вона була знижена до 7%. Кілька місяців поспіль ціни на пальне знижуються. Ціни станом на кінець квітня в Одеській області виглядають так. Бензин А95 коштує 48 гривень 74 копійки за літр, А95 – 46 гривень 30 копійок за літр, А92 – 45 гривень 23 копійки за літр, дизельне пальне – 45 гривень 47 копійок за літр, газ автомобільний коштує 22 гривні 18 копійок за літр. Пальне дешевше через падіння котирувань нафти та газу у світі та насичення вітчизняного ринку нафтопродуктів. Але навіть сьогодні у вартості бензину та дизеля є надмірна націнка, яка становить понад третину ціни. Із середини 2023 року акцизи повернуть у повному обсязі, як і ставку ПДВ. А це означає, що зростуть і ціни на пальне. Оскільки найвищою буде ставка акцизу для бензину, то ціна на цей вид пального збільшиться найбільше. Якщо виходити з цін, що склалися на сьогодні, то бензин А95 подорожчає більше ніж на 11 гривень. Прогнозується підвищення вартості дизельного пального на 7 гривень 70 копійок за літр. Менш помітно подорожчає скраплений газ, оскільки на нього вже встановлено довоєнну ставку акцизу, а тому вартість зросте лише за рахунок збільшення ПДВ. Сніжана Щербина для програми новин.
Другий тиждень після Великодня за православною традицією є поминальним за померлими родичами. Сотні ізмаїльчан з неділі до вівторка йдуть на цвинтарі до своїх покійних близьких. Дивіться далі. Другий тиждень після Великодня за православною традицією є поминальним за померлими родичами. Сотні ізмаїльчан з неділі до вівторка йдуть на цвинтарі до своїх покійних близьких. У народі цей день називають проводами або радуницею. Біля каплиці князя Дмитра Донського панахиду провів владика Сергій, архієпископ Болградський, благочинний церков Ізмаїльського округу, намісник Свято-Костянтино-Єленинського монастиря.
Рабов Божиих, Христа, Геннадия, Ольги, Варвары, Анны, Зиновия, Елены, Александра, Анны, Дмитрия, Александра,
Цього дня християни ніби розділяють пасхальну радість Воскресіння Спасителя з членами церкви, що вже залишили цей світ. Етимологічно слово «радуниця» сходить до слів «рід» і «радість», причому особливе місце радуниці в річному крузі церковних свят відразу після світлого пасхального тижня, ніби зобов'язує християн не тужити і не нарікати з приводу смерті близьких, а навпаки, радіти їх народженню в інше життя, життя вічне. Перемога над смертю, отримана смертю і воскресінням Христа, витісняє смуток про тимчасову розлуку із рідними. Тому порівняно із іншими поминальними днями Радониця вважається не днем скорботи, а навпаки, радощів, бо до покійних приходять зі звісткою про Воскресіння Ісуса Христа, яка дарує надію на вічне життя. Саме на Радоницю існує звичай святкування Пасхи на могилах померлих, куди віряни приносять крашенки та інші великодні страви, де частина готової їжі передається жебракам на помин душі. Це так зване спілкування з померлими відображає віру у те, що наші близькі, яких вже не стало, не перестають бути членами церкви Господа, який не є Богом мертвих, а є Богом живих. Свято знаменує собою ту мить людської історії, коли Спаситель зійшов в пекло і вивів звідти душі праведників, які чекали на нього в рай. Зазвичай цього дня після літургії здійснюється панахида, в яку включаються і пасхальні співи.
Да воскреснет Бог и расточатся врази Его. Пасха священная нам днесь показася, Пасха нова святая, Пасха таинственная, Пасха всечестная, Пасха Христос Избавитель, Пасха.
Перемога над смертю, яка здобута розіп'яттям та воскресінням Христа, витісняє смуток про тимчасову розлуку із рідними. Саме тому ми з вірою, надією та пасхальною впевненістю стоїмо у труни близьких, котрих зараз немає поруч з нами. Царство небесне всім, кого більше немає поруч з нами. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. Двоє підлітків під час прогулянки пограбували літню жінку. Хлопцям загрожує відповідальність, передбачена Кримінальним кодексом України. Правоохоронці повідомили правопорушникам про підозру за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Батькам слід частіше нагадувати дітям, що скоєння будь-якого правопорушення тягне за собою не лише настання відповідальності, а й заплямовує репутацію і стає перепоною під час влаштування життя у дорослому віці. 18 квітня ввечері у місті Ізмаїл 15-річні товариші, катаючись на електромопеді, під'їхали до 64-річної жінки, яка йшла одна по вулиці, і зірвали з неї сумку, в якій знаходилися телефон, паспорт, пенсійне посвідчення та трохи більше 4 тисяч гривень. Потерпіла не втрималася на ногах і впала, а підлітки поїхали геть. На допомогу бабусі прийшла перехожа, вона викликала швидку, оскільки тій після пережитого стало зле, та поліцію. Вжитими заходами правоохоронці встановили підлітків, причетних до скоєння злочину, з'ясували, що здобуття злочинним шляхом речі, крім грошей, які вони розділили між собою, вони спалили.
В Ізмаїлі двоє підлітків під час прогулянки пограбували літню жінку.
18 квітня ввечері двоє 15-річних хлопців, катаючись на мопеді, під'їхали до 64-річної жінки, яка йшла по вулиці, і зірвали з неї сумку, в якій знаходились телефон, документи та трохи більше 4 тисяч гривень. Від таких дій потерпіла не втрималась на ногах і впала, а хлопці з місця скоєння злочину втекли. Одна з перехожих викликала бабусі швидку та поліцію. Підлітків, причетних до скоєння цього злочину, поліцейські встановили та з'ясували, що здобуті злочинним шляхом речі, крім грошей, які вони розділили між собою, вони спалили. Слідчими територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури їм повідомлено про підозру у скоєнні грабежу за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Мова йде про відкрите викрадення чужого майна, поєднане з насильством, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілої, вчинене за попередньою змовою групи осіб та в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 7 до 10 років. На час досудового слідства суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
До 12 років в'язниці з конфіскацією майна загрожує одеситу, який ошукав аграріїв майже на 45 мільйонів гривень. 40-річний зловмисник не один рік співпрацював із фермерами та компаніями, що працюють у сфері купівлі-продажу сільськогосподарських культур, шукав їм покупців на зерно, а сам купував, втирався в довіру, а потім заволодівав їхнім майном. Реалізовував він свої шахрайські схеми по всій Україні протягом 2020-2022 років. Викрили та припинили протиправні дії зловмисника працівники управління карного розшуку та слідчого управління ГУНП Одещини під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури. Правоохоронці встановили, що фігурант, будучи обізнаним у механізмах купівлі-продажу зерна, знаходив аграріїв та компанії, зацікавлені в торгівлі, виходив до них у довіру. У перший час сумлінно виконував взяті на себе зобов'язання з перепродажу та перевезення ячменя, пшениці та соняшника. Коли ж громадяни починали вважати чоловіка надійним партнером та втрачали пильність, той брався за махлювання. В одних з людей він брав зерно, обіцяв розрахуватися за нього пізніше, однак гроші так і не повертав. Іншим пропонував своє посередництво в продажі сільськогосподарських культур за вигідною ціною в їхньому перевезенні на зернові склади, після чого за допомогою третьої особи підробляв товарно-транспортні накладні, щоб ввести в оману потерпілих і створити враження, що їхній товар прибув на місце призначення, а насправді привласнював зерно собі та перепродував. Загалом правопорушник завдав шести наразі встановленим потерпілим збитки майже на 45 мільйонів гривень. Не отримавши ані грошей, ані зерна, аграрії зрозуміли, що стали жертвами шахрайства та звернулися по допомогу до поліції.
Правоохоронці встановили місце знаходження зловмисника та затримали його в процесуальному порядку. Підозрюваний знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі клопочуть про обрання йому запобіжного заходу. Також суд подано клопотання про відшкодування збитків, завданих потерпілим. Згідно із законодавством, за скоєне зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк до 12 років із конфіскацією майна. Наразі поліцейські встановлюють всіх осіб, причетних до злочину та інших можливих потерпілих. Якщо ви стали жертвою зернового шахрайства, повідомляйте на спецлінію 102 або звертайтеся до найближчого підрозділу поліції.
До 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна загрожує одеситу, який ошукав аграріїв майже на 45 мільйонів гривень. Викрили та припинили протиправні дії зловмисника працівники управління карного розшуку та слідчого управління Головного управління Нацполіції в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури. Правоохоронці встановили, що фігурант, будучи обізнаним у механізмах купівлі-продажу зерна, знаходив аграріїв та компанії, зацікавлені в торгівлі, входив до них у довіру і перший час сумлінно виконував взяти на себе зобов'язання з перепродажу та перевезення ячменя, пшениці та соняшника. Коли ж громадяни починали вважати чоловіка надійним партнером та втрачали пильність, той заволодівав їхнім майном. В одних людей він брав зерно, обіцяв розрахуватися за нього пізніше, однак гроші так і не повертав. Іншим пропонував своє посередництво в продажі сільськогосподарських культур за вигідною ціною та їхньому перевезенні на зернові склади, після чого за допомогою третьої особи підробляв товарно-транспортні накладні, щоб ввести в оману потерпілих і створити враження, що їхній товар прибув на місце призначення, а насправді привласнював собі зерно та перепродував. Загалом правопорушник завдав шести наразі встановленим потерпілим збитків майже на 45 мільйонів гривень. Не отримавши ані грошей, ані зерна, аграрії зрозуміли, що стали жертвами шахрайства, та звернулися по допомогу до поліції. Місцезнаходження зловмисника правоохоронці встановили та затримали його в процесуальному порядку. З'ясувалося, що у двох судах на розгляді відносно чоловіка вже знаходяться обвинувальні акти за аналогічні злочини, а також за завідомо неправдиві повідомлення про мінування об'єктів інфраструктури, у тому числі судів. Слідчі повідомили правопорушнику про підозру у заволодінні чужим майном шляхом обману, що завдало значної шкоди потерпілому, вчиненому повторно та в особливо великих розмірах, це за частиною 2 та 4 статті 190 Кримінального кодексу України, у підробленні офіційного документа, а також у використанні завідомо підробленого документа, частини 3 та 4 статті 358 Кримінального кодексу України та у співучасті у підробленні офіційного документа, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, частина 2 статті 27 і частина 3 статті 358 Кримінального кодексу України. Згідно з законодавством, за скоєне зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років із конфіскацією майна.
В Ізмаїльському районі сталося смертельне ДТП. 22 квітня о 4 годині 3 хвилини до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що за адресою автошлях М15 Одеса-Рені біля села Кринички сталося ДТП за участі легкового та вантажного автомобілів. Внаслідок зіткнення легкового автомобіля з вантажним одного із пасажирів затиснуло в кабіні легкового автомобіля. Постраждалий 2006 року народження, госпіталізований бригадою швидкої медичної допомоги до прибуття працівників ДСНС до Болградської центральної лікарні з забиттям кінцівок та грудної клітини. За допомогою гідравлічних ножиць працівники ДСНС вилучили загиблого пасажира з легкового автомобіля. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют: долар США купівля 37 гривень 75 копійок, продаж 38 гривень 25 копійок. Євро купівля 41 гривня 20 копійок, продаж 41 гривня 80 копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду, вдень 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів тепла, вдень 15-17 градусів з позначкою плюс. В Одесі ясно, без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-10 градусів тепла, вдень 12-14 градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуск інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на нашому YouTube-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.